OmTV U A про головне.
Читай все, туда не смотри.
Мы мобилизованные бойцы первого армейского корпуса войсковой части тридцать четыре четыреста девяносто один девяносто восьмого отдельного стрелкового полка, полка второй стрелковой бригады батальона. двенадцатого-тринадцатого марта две тысячи двадцать четвёртого года нашу роту передали сто четырнадцатую бригаду. По прибытию на Авдеевский коксохимический завод нас малыми группами направили на населенный пункт Орловка для закрепления. Мы от поставленной задачи не отказались, но по прибытию нашу роту обманным путем направили на штурм населенного пункта Семеновка. Наши первые три группы выдвинулись на выполнение боевой задачи по закреплению. Первая группа при подходе к опорному пункту ВСУ. Там ее уже ожидали бойцы ВСУ, и наша группа понесла потери. Также вторая, третья группа выдвинулись к опорному пункту ВСУ, также понесла потери. После неудачных штурмов оставшиеся группы поступила команда откатиться малыми группами на коксохимический завод. Команду дал ЗКР «Дамир». По прибытию наших групп на коксохимический завод наше командование сто четырнадцатой бригады дали команду пополнить БК и выдвинуться на Орловку для дальнейшего участия в штурме. Мы, остатки групп в количестве пятнадцати человек, отказались от штурма по причине, что командование сто четырнадцатой бригады, не жалея личный состав, угрожая расправой, дает команду идти на штурм. В течение трех дней нашего присутствия на коксохимическом заводе у нас любыми способами пытались, любыми способами пытались заставить нас сдать оружие, которое закреплено за нами. Все приказы были в устной форме. По просьбе показать акт по приеме и сдаче оружия нас послали в устной форме. В данный момент нас обвиняют в дезертирстве и уклонении от боевых задач. Просим помощи и разобраться в нашей ситуации. Возможно, кто-то хочет из ребят добавить свое.
Все ясно. Идем в штурм без огневого прикрытия артиллерии под кинжальным пулеметным огнем, под минометным огнем и артиллерийским огнем.
Добра.
Отже, про Росію, як я обіцяв, Олег Магалецький, дослідник регіоналізму в Російській Федерації, співорганізатор форуму вільних народів пост-Росії. Зараз з'явиться, я сподіваюся, на наших з вами екранах, і ми з ним якраз і поговоримо про те, що відбувається. Доброго здоров'я, пане Олеже. Дякую, що знайшли для нас час. Я щойно, я щойно говорив з паном військовим експертом, і теж поставив це питання, і вам поставлю це питання.
Доброго вечора.
Питання з мого власного досвіду. Я просто на очах бачив, як довіра до радянських ідей падала. Я пам'ятаю себе там в перших класах школи, ще, ще до школи, я пам'ятаю, як всі вірили, ну більшість вірила в комунізм, що це правильно. Потім я пам'ятаю себе підлітком, вже менше вірили. І потім, коли я був студентом, і після того, як я закінчив університет, я бачив, що вже, принаймні, в моєму оточенні ніхто не вірив, і таке враження, що взагалі ніхто не вірив. Тепер перенесемося на сучасну Росію. Донедавна у мене було враження, що росіяни сто відсотків вірять. Ну, не сто, там дев'яносто, окей, вірять. Але у мене оце, не питайте звідки, це, це відчуття, це не, не раціо, це емоція. Після смерті Навального і після виборів Путіна, і особливо після цього Крокусу, і слова, які супроводжують цьому Крокусу, це все Україна, це все Америка, це все ем ай шість, ем ай п'ять, Intelligence Service, і Буданов, і так далі. У мене враження, що росіяни не сильно в це ві... Тобто починають процес невірення в те, що говорить влада. Чи я правильно говорю, чи я бажане за дійсне видаю, і чи взагалі можливий такий дрейф в, ту, в той бік недовіри?
Це дуже цікава тематика, і насправді дуже багато є досліджень про те, як люди, здавалося б, цілком спроможні до інтелектуальних дій, так, в суспільствах авторитарних чи тоталітарних сприймають ту картинку уявну, абсурдну, котру малює режим. І пер, перше дослідження проводили з німцями, да, це навіть не росіяни були, яких набагато гірший бекграунд, тобто це було, була нація, ну, буквально Гете, Бетховена, яка прийняла нацистські ідеї, і багато німецьких філософів і психологів, там і Фромм, да, і Ясперс, Хейдегер, вони потім досліджували, яким чином німці там за п'ять-сім років скотилися до того, що спалювали людей в Аушвіці, і тотальна більшість людей до цього ставилась спокійно. Так, вони там не брали участь безпосередньо в злочинах, але вони їм не протидіяли. Ми фактично спостерігаємо в Російській Федерації ту саму ситуацію за останні двадцять років, повільний цей драйв до конформізму, коли люди е, не те, щоб, на мою думку, вірили в цю абсурдну маячню, тому що ця більшість людей, які жила при Радянському Союзі, вони так само, як ви, проходили цей період певного там е, ну, усвідомлення тотальної брехні. Скоріше за все, це мова про конформізм, вони його прийняли, вони вирішили з ним не боротися, але ті події, зокрема, які відбулись в Крокус-Сіті, вони говорять, що вони не можуть жити на своєму острові, і їм доводиться бути частиною Всесвіту. Тому, скоріш за все, мова йде не про е, усвідомлення брехні, а про те, що не, не можна сховатися в цьому е, такому, не знаю, картонному будиночку, да, чи скляному, і вважати, що це тебе не стосується. Мені здається, більше тут мова про це.
Ще тоді одне питання. А яка може бути реакція, пан Олег? Я маю на увазі, якщо буде ще один крокус, бо ми знаємо, що ІДІЛ вже сказав про досить швидке повторення. Він не сказав, де, як і що, але, мабуть, він роздратувався за те, що це кажуть, що це Україна, це Америка, це Англія. Це, безперечно, ображає будь-якого терориста. Ну, а що ж він оце терористичні акти робить, а, а виявляється, це не він робить. То от якщо щось ще повториться, а потім може ще повториться, яка може бути реакція суспільства чи більшої частини суспільства? Вони об'єднаються навколо прапора? Чи навпаки у них знов-таки про те, що ми щойно говорили, виникне недовіра, чи сумніви, чи підозри, чи навпаки, ні, це все хахли, американці, піндоси, Путін понад усе, ми коло нього, навколо нашого триколора, Кремля і так далі, і так далі. Яка може бути реакція суспільства?
Скоріш за все, вона буде різною. І питання не в тому, якщо виникне подібна ситуація з Крокусом, питання в тому, коли вона виникне, якою саме вона, вона буде. Тому що цей міф, так, про те, що там Путін і спецслужби контролюють все, і що все настільки зачищено і стерильно, що можна обміняти свою свободу, не тільки політично, да, а в деякій мірі економічно, соціально, на цю амфорну безпеку, гарантію того, що не буде знову лихих дев'яностих з бандитами, з терактами і так далі, вона е, Крокусом вже не вперше підставлена під колосальний сумнів.
Писториус там пытается обвинять Путина, что Путин якобы Россия использует этот перехват для того, чтобы дискредитировать Германию, вносить разброд и шатание в германские политические силы.
Женщина, очевидно, майор, называла сотрудника американских вэ вэ эс своим секретным агентом и тайной любовью. Одинокий Слейтер, видимо, в качестве благодарности за это тепло, в частности, рассказал о визите американских законодателей на Украину, а еще про поставки оружия. Например, в какой-то момент загадочная пассия написала: «Любимый Дэйв, у НАТО и Байдена есть какой-нибудь секретный план, чтобы помочь Украине?» За щедрые ответы на все эти вопросы любимому Дэйву грозит до десяти лет тюрьмы.